Добрий день, мене звати Юра Коломієць. Ну, ви мене точно знаєте, бо я працюю на Радіо Промінь. Шоу «Гомінаут». Всі дивіться, будь ласка, його обов'язково. Також я стендап-комік, продюсер і гедоніст. Я би оце сказав <laughs> про себе. Ну, у мене дуже цікаво він почався, того що якраз двадцять четвертого лютого я повинен був виступати зі стендапом у місті Харків разом з Ані Качугурою. І, відповідно, я прокинувся, в мене на п'яту ранку мав бути потяг. І в четвертій ранку я прокинувся, щоб, типа, на потяг вставати. І коли я прокинувся, в мене таке враження, що в мене будильник задзвонив, типу, разом з вибухами. І я прокинувся, і спочатку я не поняв, що це. Спочатку я такий, щось, якийсь странний звук. Типу, я прокинувся, думав, це будильник. Потім я вже почув звуки, і такий, а, от воно що. Але що найбільш забавно, що, типа, наскільки в мене вже якась була на той момент якесь оце помутнення, що я при цьому все одно такий, але ж все одно треба їхати. Бо люди ж там будуть чекати виступ. Типу, як це, я не поїду? Ну, то, що тут вибухи, це таке. І я на повному серйозі, ми, я, я Ані пишу, чи там була Аня і наша концертна менеджерка, яка мала нас вести. Я пишу в чат наш, кажу, що дівчата, привіт, ви, а ви вже виїхали? Бо я дивлюсь, таксі не визивається. І вони написали, що вон, а вони вже на вокзалі були. Вони вже доїхали, типу, зарані, а я, виходить, що якось, типу, не встиг викликати таксі. Але, по суті, якби я, ну, типу, наприклад, на годинку раніше, <laughs> можливо, я б уїхав на вокзал. Вот. І, але мені пощастило, я лишився вдома і просто а, далі весь день. Просто. Ну, від самого ранку. Це навіть в якійсь мірі було погано з точки зору, що, е, ну, що в мене цей процес був прям з самого початку. Тобто з чотирьох ранку, як я от встав, оце все е, почав чути, відчувати. І отак до ночі, типу, ну і пам'ятаю, що ми і вночі не могли заснути. Пам'ятаю, що ми в цей день ми дуже багато їли. Ми, типу, намагалися себе відволікти чимось, і ми просто цей день їли раз шість. Ну, типу, все, що в нас було вдома. Ми щось готували, я щось готував. Тобто, коротше, в цей день ти якось ніби намагався, ну, психологічно себе хоч в якийсь інший напрям звернути, щоб, типу, відволіктись і, ну, коротше, не знаю, не, не поплисти. І, і наявність дівчини ще дуже допомагала, бо я відчував, що я пам'ятаю, як вона щось вийшла з псом, і я лишився сам <laughs> вдома. Я такий, боже, коли вони прийдуть назад, бо я чувствую, що я зараз розклеюсь сам. А при них мені було якось, типу, я зразу відчував атмосферу, що так, все, я держусь, типа, що все хорошо, все під контролем. Тобто роблю цей вигляд, і отак допомагало, що можна було один перед одним робити вигляд, що все хорошо.
Здатність гумору <laughs> і здатність жартувати, в принципі, я не скажу, що втратив. Вона була в той же день. Ну, тобто, насправді, гумор, він же ж, типу, часто це є як реакція на якісь травматичні події. І коли тут настільки велика травматична подія, то я, насправді, весь день щось жартував, прикалувався туди-сюди. Але це такі трошки істеричні приколи, але вони були вже з першого дня. Ну, типу, потім я пам'ятаю, що коли вже трошки більше вже сталося усвідомлення, був якийсь такий жорсткий провал, а потім десь, напевно, через тижня два, коротше, я дивився на Твіттер, що там робиться, там якось трошки неслася якась двіжуха, всі якось там щось писали, там найперші можна було новини дізнатися часто, якісь інсайди. Я пам'ятаю, що я тоді почав багато в Твіттері сидіти і почав писати багато таких русофобських приколів туди, бо хотілося хоч якусь, типу, якийсь вклад вносити в, типу, ну, свій професійний в розкрутку людей. І я писав багато таких приколів, багато з них заходили, і мені подобалося, що я такий, о, я роблю людям трошки легше. Типу, що вони почитають, посміються і хоч якось... Ну, коротше, що якщо в таких умовах ти можеш посмішити людей, це взагалі супер. О, ой, пам'ятаю, які, ну, може так пару вірусних згадати, які потім прям в мене... <laughs> Я ще потім е, поняв, в чому фішка Твіттера. Ти пишеш якийсь класний прикол, він там віруситься, і потім всі його крадуть в тебе. У мене був там прикол про хата на НАТО. Типу, що треба запустити шоу «Хата на НАТО». І цей прикол тоді розлетівся, і от е, такий був популярний. Е, ще що там було? Е, про борщ в мене було відоме порівняння. Про хороших росіян, коли тоді всі сперечались, що в мене було там е, твіт, що хороші росіяни, я порівняв їх каструлею з борщем, яка стоїть уже на кухні десь, типа, більше місяця, і вона вже згнила, і від неї смердить так, що, типу, ти не хочеш, ти не можеш аж на кухню зайти. І коли ти підходиш до цієї каструлі, то ти не шукаєш серед е, всього борщу пару картоплинок, які ще можна з'їсти. Ти виливаєш всю цю каструлю в туалет. Е, або, е, якщо ти росіянин, ти їсиш це і кажеш, що це щі, бо це дуже вкусно. От щось таке було. Коротше, такі були, да, більш направлені на то, щоб вразити якісь їхні штуки, їхні наративи. Ну, бо на той момент це найбільш було потрібно людям. Типу, воно найбільше відгукувалось. По-моєму, це було вже на другий день, коли ми такі вирішили, що, напевно, будемо їхати до батьків моїх в Хмельницький. І думали, як туди добратись взагалі. І я на той момент е, купив квиток на Укрзалізницю. Е, прям купив ще тоді, тому що це от почалося о п'ятій ранку. І я такий кажу, ну, і в мене дуже швидко почались аналізаційні процеси. Я кажу, а фішка в тому, що ми ще з собакою, і машини у нас немає. І я такий, ми, ну, єдиний спосіб нас кудись поїхати, це на потязі. І я заходжу, дивлюсь, що якраз є ще там буквально останніх там п'ять квитків. І я купую нам цих... Е, а, і в нас ще фішка в тому, що, типу, мені треба ще купити на пса, коротше, забронювати купе, там всі діла. Коротше, я купую квитки, І беру це чисто як на удачу. Я такий, я не знаю, чи воно мені знадобиться, але на всякий случай візьму, якщо що, мені пофіг там на тих п'ятсот гривень. Коротше, і що? І ми вирішуємо, що, можливо, там знайдемо когось знайомих, хто буде їхати. Знаходимо, і потяг якраз, типу, теж на ночний час. І виходить, що ми на наступний двадцять п'ятого вночі, ми, типу, їдемо на вокзал. І це десь в три часа ночі е, потяг. І прикол в тому, що це треба вийти на вулицю в три часа ночі. І тоді ще не було прям оголошено, що, типу, комендантська година чи ще щось, але всі, типу, розуміли, що нельзя виходити і нельзя. І я пам'ятаю, як ми виходили на вулицю, це було вже, типу, ніч, десь там друга ночі. І, типу, ти виходиш, нічого навколо нема насправді, але в тебе такий, типу, мандраж, що зараз з кожного угла вилізе якийсь, типу, чувак, в тебе стрілять. І я пам'ятаю, що в мене пес дуже захотів в туалет, і я з ним вийшов, і я так, ну, він ще так довго ніколи не пісяв. Це було найдовше пісяння пса в моєму житті, бо я прям дуже переживав. От, але потім ми сіли, доїхали, і все швидко. І ми якраз встигли тоді, нам пощастило, бо ми, виходить, через те, що роздуплились швидко, то ми встигли до цього супербуму, коли вже всі люди прямо на потяг їхали. От, тому, в принципі, ми так швиденько з цим справились. Найромантичніша подія, напевно, коли ми з нею змогли вперше з моменту вторгнення в гори поїхати, знову там якось так, типу, відчути хоча б на якийсь момент, типу, відчуття такого миру і спокою, і в цьому відчутті, типу, набагато більш чіткіше зрозуміти, типу, що ми один одного любимо. От це було, ну, типу, от, ну, бо, коротше, коли ти в буденності, куча справ, стрес, все відволікає, ти іноді забуваєш про ці всі почуття. А коли ви, типу, от в таких умовах е, абстрагуєтесь і максимально ізолюєтесь, то ти більш чіткіше можеш е, зрозуміти, аж як, де, там, ну, внутрішній голос свій легше почути справжній, який не заглушений. Гори, гори топ. Своїм досягненням я вважаю комплексну роботу по розвитку підпільного стендапу і гумору в цілому. Е, тому що я багато працював в розвитку саме підпільного там Ютуба, щоб всі формати працювали, щоб все знімалось, щоб все виходило, щоб все набирало перегляди, щоб, ну, коротше, і це все пропорційно впливає теж на багато дуже сфер, тому що чим більше переглядів, тим більше людей знає, тим більше людей розпаються, тим більше там можна задіяти якісь штуки, е, там ті ж самі збори, якщо робити. Ну, коротше, що все це, воно впливає загалом на стан людей, і це мені подобається знати. З особистого, Mm, ну, я робив свої проекти, типу там от подкаст зробив, який теж людям подобається. І, ну, коротше, в мене, в принципі, багато відгуків від людей, що вони, що для них, типу, мій контент як такий антидепресант, як щось заспокійливе, і мене це радує, що, типу, що людям отак це, це дає якесь задоволення. Тому що якраз таки мені б не хотілося робити контент, який навпаки людей роз, роздразнює, робить їх агресивними чи щось подібне. От. Ну, от шоу всякий, кіноклуб я робив теж, і що ще. Коротше, в загальному контент, я б сказав, більше от за ці роки я в цю сторону пішов. Тому що стендапу не так багато було. Тому що коли почалось вторгнення перший рік, у мене якось йшов матеріал, і було зрозуміло дуже про що писати. Потім якось стало важче, і я так, типу, трошки відійшов на задній план, і тільки зараз починаю потрошки повертати цю здібність писати про щось актуальне. Ну, насправді, найприкольніше було по емоціям, це був е, другий виступ після вторгнення. Коротше, ми були в Хмельницькому певний час, і вже багато часу пройшло, і я такий, хочеться вже стендапом щось зробити. І я такий придумав, треба зробити якусь вечірку, е, на якій ми там і гроші зберемо, і от повиступаємо, людей повеселимо. І ми зробили спочатку якусь одну тестову, знайшли там приміщення десь в підвалі. І от вона була дуже дивна, тому що там було зібрано максимально багато різних коміків, які от опинилися в Хмельницькому в той момент з різних тусовок. Е, максимально вона була дивна, і люди ще не розуміли, як реагувати, і коміки всі такі, ну, багато довго не виступали, і всі були якісь ще ніби не в формі. Я її вів цю вечірку, і я якось так трохи ще розхлябано розказував приколи, які я написав. І потім ми організували другу вечірку. І на неї я супер гарно підготувався і вже всі приколи сформував. І пам'ятаю, що на той момент я виступив прям в овації такі, що, ну, типу, я чувствував себе якимось проповідником, який прям попадає кожною фразою в людей, і вони на це на них супер сильно спрацьовує. І я виступав хвилин п'ятнадцять, але люди прям, ну, типу, дуже їм так сподобалось, що вони, типу, такі прям не хотіли відпускати і казали, давай ще, давай ще щось. І от це, пам'ятаю, от в перший рік вторгнення був найбільш такий приємно емоційний виступ, коли максимально відчувалося конект от з аудиторією, з глядачем, що їм дуже треба зараз те, що ти розказуєш. По виступу для військових, то найбільш пам'ятний для мене це коли ми їздили в реабілітаційний центр. Там є така класна дівчина, Ліна її звати, вона організовує для військових якісь такі двіжухи, запрошує коміків, збори постійно пушить. І ми, пам'ятаю, приїхали, і тоді це був теж перший мій виступ для військових, і це теж було перше усвідомлення того, що треба взагалі трошки більше думати, що ти говориш. Тому що я такий, ну, зазвичай у нас е, така штука, що ми в підпільному стараємося так, що ми не розділяємо людей взагалі ні на які категорії, ми виступаємо так, як для звичайних глядачів. І я теж спочатку з такою установкою приїхав, я такий, я, ну, типу, я цих людей поважаю і вважаю за таких самих глядачів, типу, як от ті, що отут в мене, типу, в Києві, наприклад. Е, але коли я почав виступати, то в процесі я зрозумів, що ну ні, треба трошки щось було прогнати в голові, тому що в моменті, коли я розказував про якісь... В стендапі ти ж часто говориш, типу, як про свої проблеми, і в, в, перед, ну, в виступі перед військовими я зрозумів, наскільки всі мої проблеми мізерні, і вони одразу, і одразу матеріал перестав бути смішним, ну, для мене внутрішньо. Тому що я такий, всі ці проблеми – це просто, ну, висосано з пальця. Типу, я такий, це не справжні проблеми. І в цей момент я трохи почав сипатись, і такий, оп, і переключився на щось інше, і тоді все нормально пішло. От, це таке я що запам'ятав з виступів. А по зборам, то найбільш пам'ятне для мене це коли ми робили великий супер-пупер ікс ель концерт підпільного в Жовтневому, коли ми збирали весь Жовтневий, це був благодійний концерт, і плюс ми ще вели стрім з цього Жовтневого, і тоді було дуже класно. Тоді і людей було багато, і багато дуже зібрали грошей, і прикольно було, що от такий супер взаємовигідний обмін, що і гроші збираються, люди приходять, отримують енергію, тобі її дарують, і вам весело, і людям весело, і грошей назбирали, типу, що це така супер він-він ситуація прям зі всіх сторін. От, тому, напевно, оце я б виділив, бо зараз набагато важче вже все йде. От, наприклад, навіть, я ж кажу, там за цей рік, тобто там от за двадцять четвертий, все, що робиться, воно кардинально менше вже збирає. Ти розумієш, що об'єми стають ще більше, потреб все більше, але головне – це не зупинятися. І просто, ну, умовно, там, нам, як творчим людям, треба вигадувати, значить, нові способи. Типу, що, ну, з одного боку, я погоджуюсь, що, е, як я десь в Твіттері читав когось, по-моєму, когось із фонду якогось, що там де казали, що, в принципі, з одного боку, ми не маємо мотивувати прям людей донатити, їх має мотивувати донатити ситуація, в якій ми знаходимось. Е, і це я з цим погоджуюсь. Ось. Але, в принципі, як творча одиниця, ти маєш знаходити ніби новий підхід до людей, щоб знов звертати їх в цю ситуацію, але так м'яко. От, щоб при цьому не викликати якісь конфлікти. Тому я думаю, що ми ще щось будемо думати, придумувати. У мене зараз стан називається, до речі, точно так само, як буде називатись мій сольник, який я вже готую. Він називається «Вимушений оптимізм».
Е, тому що <laughs> мій стан зараз такий. В принципі, нормальний, е, хороший. Я на позитиві такий, оптимістична людина, ніби дарую всім хороші емоції і так далі. І я намагаюсь тримати себе в цьому стані, іноді штучно, але я роблю це для того, щоб мати змогу робити свою роботу і е, ділитися е, емоціями і цим станом з іншими людьми. Тобто, умовно, навіть якщо е, цей стан мій не на сто відсотків справжній, але якщо я дуже майстерно його зображаю, то я можу заразити цим інших людей хорошим станом. Ось. Хоча насправді це важко, тому що в ситуації, в якій ми живемо, постійно є щось, що тебе вибиває з цієї колії, але насправді я б сказав, що м- з моменту вторгнення пройшло вже так багато для мене якихось емоційних потрясінь, що я просто загартувався. Тобто, що, умовно, я вже зрозумів, що коли в тебе якась є штука, яка дуже погано емоційно на тебе впливає, е- ти повинен її сприйняти обов'язково, просто, бо тому що мені теж не подобається оця штука, коли просто закрив очі і типу, вообще, в мене тут нічого нема, війни нема, все хорошо. Ні, ти маєш все це в себе пускати, але не забувати випускати його. Типу, що типу, я сприйняв цю емоцію, е, прожив її, випустив, все, пішов далі. Е, тому що багато дуже люд, людей затримують ці емоції в собі, вони їх роз'їдають, і вони починають впадати в апатію, депресію. І, е, м- як на мене, просто в цих поганих станах ти в них, ну, перестаєш бути ефективним, тому всім треба, ну, якось докладати зусиль, щоб себе в цих станах зберігати. Із лайфхаків, як це робити, перше – це собака. Можете завести собаку або кота хоча б, тому що тварини дуже допомагають розпаюватися і емоційно, ну, типу, для мене найбільш класно можна розрядитись, це просто ти прийшов додому, в тебе є диван, там лежить собака. Ти ліг до нього, обійняв його, і все, це вже клас. Типу, кайф. Ви можете погратись, собака радий тебе бачити. Він одразу дарує тобі емоцію щастя. От. Потім е, їжа. Смачна, класна їжа, е, така, яка вертає тебе в спогади про хороші часи. Теж дуже корисно. Е, загалом, е, типу, я б так сказав, що можна трошки опустити до, ну, до рівень, е, як сказати це, щоб не без матюка, до докорів до себе. <laughs> Е, коротше, е, не так сильно вимагати від себе багато, як ти звик це робити в звичайному стані. Ну, типу, наприклад, як е, там, от я, я знаю, що я, типу, набрав зайвої ваги. Я це чудово розумію, але я спокійно даю собі це зробити, тому що я такий, я знаходжусь в ситуації суперстресу, І, типу, я обираю краще, типу, мати пару лишніх кіло, чим мати психологічний розлад. <laughs> Тому я такий, поки що ми оце, типу, використовуємо як ресурс. Тому не соромтеся е, себе радувати чимось і дозволити собі бути в якомусь комфортному стані іноді це нормально. Тому що, наприклад, моя мама супер попаяна трошки в цьому, і вона не дозволяє собі відпочивати взагалі. Їй це дуже... Ну, коротше, їй це дуже важко дається, і ми, ми вже змушуємо її кудись їхати, віддихати з нами, ми її прям <laughs> заставляємо відпочивати. І я вважаю, що так не треба, щоб у вас було. Ну, ви маєте самі себе любити і розуміти, що, е, коротше, що ко- робота і задача кожного із нас, як українців, зберегти е, свій розум, зберегти свій настрій, щоб в майбутньому ми могли е, відновитись як нація щаслива. Тому що е, дуже багато поганого всього відбувається, і я це чудово розумію, але, м- коротше, оце ядро добра і позитиву, воно в нас повинно бути, щоб е, потім в нас було що з цього ядра виростить. Бо якщо ми е, всі скатимося в суцільний мрак, <laughs> то ну, це добре не закінчиться.